Всі ми знаємо, як останнім часом насипають біржі за свої промоакції. Ледь не щодня виходить токен Splash на ByBit, де за простий депозит та оборот 100 доларів ми можемо отримувати від 30 до 50 доларів на свої аккаунти.
Крім того, виходять такі акції ККС та ШАП, де ми могли отримати більше 120 доларів на аккаунт. На біржі BingX часто з'являються промоакції, де за оборот 20 тисяч доларів ми можемо отримати до 30 доларів, при цьому витративши мінімальну суму на комісії. Тож сьогодні ми розберемо, які біржі та промоакції потрібно абузити, як створити ферму для абузу бірж та скільки на цьому можна заробити. Це канал Crypto Gem. Поїхали!
Для початку давайте розберемо сам механізм проходження акції. Коли виходить певна акція на біржі, нам потрібно зробити певні дії для того, щоб отримати нагороду. В більшості це спочатку потрібно зробити депозит. Візьмемо на прикладі біржі ByBit. Там виходять токен сплеші, де за простий депозит у 100 доларів та торговий оборот 100 доларів ми можемо отримати токени. Зазвичай ми можемо отримати від 30 до 50 доларів на один аккаунт.
На біржах BitMart часто виходять лаунчпади, де нам потрібно зафіксувати 20, 60 або 100 доларів. Тобто на більшості бірж нам варто розраховувати, що на кожен аккаунт буде йти не більше ніж 100 доларів. Звісно, бувають винятки, такі як IDO на біржі ByBit, де нам потрібно холдити більше 250 доларів, але їх ми будемо пропускати, оскільки потрібні великі вкладення. Якщо ми робимо велику кількість аккаунтів, а виграшних білетів на IDO не більше ніж 200, тобто логічно абузити ті біржі, де є від 3 до 5 тисяч виграшних місць з депозитом в 100 доларів, а не ж 200 місць з депозитом 250 доларів. Отже, що нам потрібно для роботи? Перше, це, звісно, антидетект браузер. Без антика нам не обійтись, адже завдяки йому нам дозволяють створювати та керувати великою кількістю профілів, кожен з яких має свій унікальний цифровий відбиток. Особисто я використовую антидетект браузер Dolphin та Incogniton, адже вони дозволяють створювати до 10 безкоштовних профілів. Наступне, що нам знадобиться, це проксі. Особисто я купую проксі на сайті Proxys.io або ProxyLine. Тут все просто: обираємо індивідуальні IPv4 проксі тієї країни, на яку будемо проходити KYC на біржі. Після того, як ми підготували наші профілі, нам необхідно створити обліковий запис на біржах. Для цього ми будемо використовувати Gmail пошти, також підійдуть Outlook та Hotmail. Після того, як ми зареєстрували наші аккаунти, нам необхідно буде пройти верифікацію особи, тобто KYC. Якщо мова йде про невелику кількість аккаунтів, тоді можете зареєструвати на когось із своїх родичів. Якщо нам потрібно більше 20-30 аккаунтів, тоді ви можете купити KYC на будь-яку біржу в моєму телеграм-боті за найнижчими цінами. Після того, як ми пройшли верифікацію, нам необхідно завантажити MetaMask гаманці, де ми будемо тримати наш депозит. Для цього ми можемо скористатися функцією у своєму антидетект браузері, де ми можемо встановлювати посилання на MetaMask, і він автоматично додається у наші профілі. Наступним кроком буде створення самих MetaMask гаманців та збереження seed фраз в надійному місці. Далі на кожному з цих MetaMask гаманців ми робимо депозит у розмірі більше ніж 100 доларів. Рекомендую закидати по-різному. На один аккаунт ми можемо закинути 105 доларів, на інший 107, на третій 110 і так далі.
Далі все, що нам залишається робити, це очікувати промоакції від якоїсь біржі. Всі актуальні промоакції я викладаю в своєму телеграм-каналі, тож ви з легкістю зможете відслідковувати прибуткові. Коли ми побачили, що виходить якась прибуткова акція, ми детально ознайомлюємося з інструкцією та починаємо виконувати. Наприклад, я покажу, як виконувати промоакцію на біржі BingX. В таких промоакціях нам не потрібна верифікація на біржі, адже ця біржа дозволяє виконувати промоакції без верифікації. Отже, ми бачимо, що ми можемо отримати 30 доларів у токені Stark. Ознайомлюємося з умовами і бачимо, що нам потрібно зробити депозит від 100 доларів та не виводити його до кінця промоакції, за що ми отримаємо 5 доларів. Окрім цього, нам необхідно зробити торговий оборот. Як ми бачимо, за торговий оборот у 2000 доларів ми отримуємо 5 доларів. І за торговий оборот в 20 тисяч доларів ми отримуємо додатково 20 доларів. Насправді досягти такого обороту не є складним завданням, адже все, що нам потрібно зробити, це відкрити позицію на ф'ючерсах з 20-м плечем. І вже за одне завдання ми отримуємо 2000 обороту. Виконуємо таку процедуру 5 разів і вже маємо оборот в 20 тисяч доларів. І все, що нам лишається, це очікувати закінчення промоакції та отримати свої нагороди. Також однією з актуальних промоакцій є промоакція Mavia на біржі ByBit, де рандомних 30 тисяч користувачів отримують на свої аккаунти 40 токенів Mavia, які зараз оцінюють близько 250 доларів. На даний момент близько 150 учасників, тобто проходка зараз 1 до 5. Тобто, якщо ми створимо ферму зі 100 аккаунтів, то переможних аккаунтів буде 20.
Саме тому створення ферми є як ніколи актуальним. Я на своєму прикладі знаю особисто людей, які заробляють на абузі бірж більше ніж 2000 доларів на місяць. А на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!